Світ замер в очікуванні. Невже фінал близько? Володимир Зеленський зробив сенсаційну заяву, яка облетіла усі світові столиці. За словами президента, війна в Україні може закінчитися вже влітку двадцять шостого року. Але не поспішайте радіти. У цього сценарію є жорсткі умови, невиконання яких перетворить цей шанс на черговий виток нескінченної бойні. Що саме має статися в найближчі три місяці? Який ультиматум Київ готує для Кремля і яку роль у цьому відіграє план Трампа? Сьогодні ми розберемо кожне слово президента по кісточках. Це сценарій перемоги чи вимушений компроміс? Додивіться до кінця, щоб зрозуміти, в якому світі ми прокинемося за півроку. Поїхали!
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Як повідомляють видання, Зеленський виділив три ключові фактори, які здатні зупинити російську машину агресії до настання літньої спеки. Перше і найголовніше – ядерна парасолька або членство в НАТО. Президент прямо каже, без твердих гарантій безпеки будь-який мир буде лише передишкою для Путіна. Україна вимагає запрошення до Альянсу або аналогічного за силою договору зі Сполученими Штатами вже зараз. Друге – технологічна перевага. Йдеться про масові поставки далекобійних ракет і систем П П О, які мають остаточно закрити небо і знищити логістику ворога в Криму та на Донбасі. Третє – єдність Заходу навколо формули миру. Зеленський наголошує, якщо до травня двадцять шостого буде організовано другий саміт миру за участі усіх ключових гравців, включаючи глобальний південь, Росія опиниться в повній міжнародній ізоляції. Саме цей дипломатичний кулак має змусити Москву сісти за стіл перемовин не на своїх умовах. Особливу увагу Зеленський приділив комунікації з Білим домом. Ні для кого не секрет, що двадцять шостий рік проходить під знаком нової адміністрації Сполучених Штатів. Президент зазначив, що відкрилося унікальне вікно можливостей. Дональд Трамп хоче швидкого результату, і Київ готовий його надати, але тільки через мир завдяки силі. Зеленський підтвердив, що Україна готова обговорювати економічні аспекти від спільного видобутку ресурсів до участі американського бізнесу у відновленні. Це і є той самий бізнес-підхід, який має мотивувати Вашингтон дати Україні усе необхідне для завершення війни до червня. Президент фактично ставить союзників перед вибором: або ви даєте нам зброю для перемоги зараз, або будете платити за затяжну війну десятиліттями. Чому саме літо? Військові аналітики, на яких посилаються, вказують на виснаження резервів обох сторін. До травня-червня російський наступальний потенціал, який ми бачимо зараз на Покровському та інших напрямах, Неминуче піде на спад через колосальні втрати. Президент заклав фундамент для великого дипломатичного прориву. Тепер м'яч на боці Вашингтона і Брюсселя. Ми входимо у вирішальні три місяці війни. Як ви вважаєте, чи реально зупинити Путіна до червня, чи це занадто оптимістичний прогноз? Пишіть думки в коментарях. Нам важливо знати, що ви думаєте. Ставте лайк цьому відео, діліться ними, обов'язково підписуйтесь на канал. Ми будемо стежити за кожним кроком обіцяного миру.